Змагання з мотокросу провели у Гвіздці. Цей вид спорту нині дуже популярний серед наших земляків. А все почалося 10 років тому. Саме тоді на Коломийщині вперше у Івано-Франківській області відбулися мотоперегони. Усе за фінансової та моральної підтримки Коломийського міського голови, кандидата у народні депутати Ігоря Слюзара. Весь цей час він залишається незмінним меценатом змагань.
Такі змагання потрібні. Ви бачите, скільки є людей, люди люблять цей вид спорту, молодь тягнеться до нього, тому що він є цікавий, він є такий драйвовий вид спорту.
На змагання з мотокросу приїхали майже 20 спортсменів зі всієї України. Наймолодшому учаснику 8 років. Були й справжні ветерани. Всі в один голос заявляють, без залізних коней не уявляють свого життя. Дякують організаторам та незмінному меценату Ігорю Слюзару за ці перегони.
Мені подобається екстрім, як я літаю у повітрі, подобається заламлювати мотоцикл.
В цьому спорті мені подобається багато чого: швидкість, екстрим.
Це обстановка, люди. Я ні в одному спорті не бачив таких дружелюбних відносин серед спортсменів, як в мотоспорті.
Задоволення отримують і прихильники мотоспорту. Кажуть, це екстрим, драйв і непередбачуваність. Тому на таких перегонах завжди багато глядачів.
Нам дуже подобається. І приїхали подивитися спеціально. Раніше мав мотоцикл, катався, але так не катався.
Змагання з мотокросу уже 10 років підтримує незмінний спонсор Ігор Слюзар, заступник голови обласної федерації мотоспорту України, кандидат у народні депутати, активно долучається до заходів цікавих і корисних для людей. Цьогоріч він переконався, прихильники перегонів це розуміють. З Коломиї до Гвіздця поїхало зо два десятки автівок. В самому селищі зібралося безліч глядачів.
Коломия почала перша в області проводити змагання як з мотокросу, так і з ендуро. І результат ми бачимо. Сьогодні в Коломийському районі вже є бригада суддів міжнародної кваліфікації. Сьогодні вже є традиції, сьогодні багато дітей займається мотоспортом. Тобто це все приводить до того, що цей спорт відродився. Коломия стала організатором всеукраїнських змагань.
Щорічно за підтримки кандидата у народні депутати Ігоря Слюзара проводять чемпіонати України та першості області західного регіону з мотокросу. Прихильників перегонів чимало, тому аби відволіктися від турбот, організатори й проводять такі заходи.
2 роки назад ми проводили навіть етап чемпіонату України, що є дуже складно, бо дуже великі вимоги до цього виду спорту. Я дуже радий, що саме сьогодні, коли мені вже потрібна підтримка мотоспорту, він відгукнувся і проводить ті змагання і знову, як вперше в Гвіздці.
Коломийський міський голова, кандидат у народні депутати Ігор Слюзар переконаний, якщо спорт чи будь-яка інша справа потрібні людям, значить їх необхідно розвивати. Тому обіцяє надалі підтримувати мотоперегони. Уже наступного року на нашій рідній прикарпатській землі ймовірно відбудеться чемпіонат Європи – Кубок Карпат.